Чоловіку відмовили у зменшенні аліментів. Тільки що у судовому засіданні таке рішення проголосив суд. Адже чоловік хотів зменшити аліменти на підставі того, що він воює і багато донатить на ЗСУ, збирає гроші на радіоактивне якесь <laughs> обладнання і вирішив, що цих підстав достатньо, щоб не платити аліменти дружині, яка утримує, виховує, займається його 7-місячною донькою. Тому він вирішив, що їй буде забагато аліментів у вигляді 1/5 від доходу, і вирішив зменшити їх до 1/10. Але сьогодні було справедливе рішення. У такому позові чоловікові відмовили. Тобто жінка буде отримувати ті аліменти, які їй присудив суд першої інстанції. Зокрема, я була її адвокатом. Якщо вам теж потрібна допомога, пишіть.